Ну я вас не перебивав.
Послухайте народного депутата Крулька.
Пані Олесь, ну якщо ви хочете, скажіть, будь ласка.
Тиша у студії.
Так от, я вам хочу привести дуже конкретний приклад.
Крулько.
На минулому тижні в парламент був вкинутий законопроект стосовно руйнації фактично реформи державної служби. Цей законопроект був проголосований 227 голосів за. З 227 27 голосів дав опозиційний блок за цей законопроект. Більше того, цей законопроект приймався відвертим кнопкодавством, в тому числі людей, яких не було в цей день офіційно на роботі, і документальне підтвердження цьому є. Тому я хочу сказати, що на сьогоднішній день, на жаль, так сталося, що опозиційний блок став міцною опорою для фракцій коаліції у прийнятті потрібних їх рішень. Це один момент. Тепер другий момент. Для того, щоб зрозуміти різницю між тому, як було при уряді Юлії Тимошенко і як було при подальших урядах, достатньо взяти платіжку за газ тоді і зараз і порівняти, і у вас буде все зрозуміло. Це другий момент. І третій момент. Що пропонує «Батьківщина»? Ми вважаємо, що доведення людей до крайньої бідності це призведе до катастрофи в країні. Ось до чого ми вважаємо. І більше того, та система субсидій, яка на сьогоднішній день запропонована для країни, це є пряме вимивання коштів з державного бюджету, які йдуть напряму в приватні компанії обленерго, облгази і корумпований «Нафтогаз».
Чи є ваша відповідальність? Питання в цьому було. Питання не в тому було. Питання не в тому було.
Якщо би люди могли отримати адресну субсидію і за зекономлені кошти використати їх на енергозбереження, на енергоефективні технології, я би зрозумів цю систему субсидування. Но коли уряд звітує про те, що сьогодні в нас 5 мільйонів було родин на субсидіях, а буде 9 мільйонів родин на субсидіях, 80% населення країни, то це катастрофа.
Скажіть.
Бо європейські країни і європейські лідери звітують тоді перед людьми, коли зменшується кількість людей, які змушені від держави брати подачку. Звітуйте, коли люди стають багатими, а не доводьте їх до крайньої бідності, ставте їх на крючок субсидій і, більше того, вимиваючи кошти з нас, з платників податків, напряму в приватні компанії, з маржі діляться і працюють далі схеми, працює корупція, з якими «Батьківщина» не буде погоджуватися і буде боротися.